Усіх вітаю у продажу Subaru Impreza, моделька дві тисячі дев'ятнадцятого року, два нуль, атмосферний простий двигун, можна встановити ГБО, постійний повний привід, додатково встановлено дороге Led світло, два комплекти гуми, два комплекти дисків, така новенька зимова гума на вісімнадцяти дисках, дороге тонування в коло, має Led світло позаду, новенький такий шикарний чорний салон, єва коврики, такі карбонові вставочки, Apple CarPlay, Android Auto, такий вид має, повний електропакет по дзеркалам, це заводський карбончик, шикарно. Має підігрів сидінь, автомат. Шикарний автомобіль, кому цікавий, звертайтеся, має камеру заднього виду, такий вмісткий багажник, докатка присутня, в машинці є проставочки, машинка трошки піднята, хазяйське авто, кому цікаво, звертайтеся.